Всім добрий вечір, друзі. Нічна зйомка. Виїхав на нічне полювання. Назвемо це так. Не знаю, що з цього вийде. Побачимо, бо пізно я сьогодні повернувся з роботи. І краще сьогодні заїхати ввечері, зараз буду їх будити. Бо завтра рано можу спізнитися, ж таких, як я, не один. І треба спробувати сьогодні завітати, подивитися, що там є щось чи нема. Зараз знімаю кеш. Там, може, пару кадрів вдасться записати на темну. Прихована відеозйомка буде. Не знаю, побачу. Так, що там? Чую якийсь двіж. Париж. Двіж Париж. А ну. Блядь, тут вже всі сплять. Один я не сплю. Так. Кварталчик. Стрьомний. Шо, ¿qué tal? Buona sera. Buona sera. ¿Y qué? ¿Tienes algo o no? No tienes nada? Там які, блін, світла. То жесть, блядь. Просто жесть.
А ось це, друзі, той випадок, про який я розповідав раніше, що один дивак розламав ручку Монблан, бачите, перову, має позолоту, вона золота, золоте перо і решту. Ось це він її розламав і до цих пір ще не може її продати.
Eso oro de 9, eso de 14, eso de 14, ¿sabe? Eso lo mira.
А така ручка коштує в районі 400-500 євро, а він просить тепер 100 за ті шматочки.
Eso de 18, eso de 18.
Так, йду вже додому, друзі. Ну як, не пусто, але й не густо. Щось таке та я знайшов. Так, що тут пише? 24 з 2, 9, а це з вересня. Щось таке я знайшов. Не дурно я пішов. Але всі речі такі маленькі, срібло в основному.
Суші. Хто хоче, будь ласка, вечірніх суш можна придбати. Стрьомно. ¿Qué dices?
Вечірніх закупок мені здалося замало, і я вирішив на наступний день піти в інше гетто і також добратись, скажімо так, докупити знахідок.
Funciona? ¿Cuánto quieres? Panasonic. Tiene cable y todo?
Так що ось декілька відео з денних закупок моїх теж таких людей на приватних прилавках.
Ah, ¿y cuánto costa? 10. No sé, no sé. No sé.
В кінці вже покажу загальне все.
No sé. Так. Що у нас тут є? Ай, добре. Це можна, бляха, ну він такий вже зашкаралуплений. Портсигар старий, прикольний. Ручка. Таке собі. Старі окуляри. Стерофлекс. Ох, що це? Черепаха тортіла. Ну, давай вилазь. Дуже старі окуляри. Ну, ці прикольні. Ці прикольні. Що це за марка така? Фігня. Оптикас, гафас. Ні. Нічого цікавого. From Spain. From Spain. Таке. О. Брошка нова. Es tontería.
Cum e argento? Are 5 grame. Să uităm.
Да.
Tu mira este argento.
Каже мені, що це все срібло, що я ось зараз перевіряю.
No. <laughs> Ni esto, ni esto, ni esto, ni esto.
Noi?
No.
E asta?
A ver.
Dica bine că n-ai. Nu știu că nu că că
Yo probar esto antes. Es no es argento. Esto parece.
nu e oro.
Esto sí, mira, rojo.
E oro, nu?
No, es argento.
Ne, argint.
Plata, de plata. Mira, esto.
Ah.
Lolila, ce că nu?
Esto metal, chatarra.
Nu te porra.
Chatarra.
Da, nu,
Aquí es esto metal. No quiero esto probar. No.
esto ninja.
Ніндзя, черепашка ніндзя.
Si, broasca.
Угу. Так, перший раз. Зараз.
¿Es toda plata o no?
Sí.
Tú no sabes.
Igor, ¿tú quieres de
¿Qué?
Pix?
Sí. Що це таке? Якась рибка така цікава. A ver. Угу. Swiss made. Гаран Лечі. Женева. Женева. Mucho?
Sí.
¿Cuánto?
La esto?
Ага.
Sarphenel pimo pansh hai 50. Pansh la 5 shopshel.
6 de euro. Pe sus te.
Na câte cărcau.
A el nu sabe cuánto bani?
Габарка, якась габарка. Made in Гаран. Swiss.
Hohoyen mitu tidin duma coach. Dame
40? Так, ось така марокканська ще одна лампа.
Muy viejo, Igor.
30, 40 años, sí. A este? Pentax. Es telescopio. Оба. А на сонце подивився і око згоріло.
¿Quieres la esto?
Ну, а cuánto dinero?
La esto?
Угу.
Да.
Якщо у нас тут який, дивіться, яка лампа. Годинничок. Ой, ще й заводиться. Механічний колись був. Що тут за дюрка? Да, механічний.
Ах, блін. Газ.
Da, meu. Стой. E 40.
Отже, підбиваю коротенький підсумок сьогоднішнього походу. Ну що, слабо, звичайно, слабо. Нема. Не дуже вони підготовилися. Була ота ручка, ви бачили, вона заспівала 100 євро за ню. Коротше, не завжди тут шара, ну рідко, як і скрізь, як і скрізь. Не можеш ти скрізь знайти, попасти на якусь шару. От вчора попав. Сьогодні ні. Сьогодні захотіла за ручку вона 100 євро, а в інтернеті на eBay така сама 102. Уявіть собі. І ніхто її не купує. Гарна ручка, швейцарська. Скоріш за все, то позолота, хоча там не пише ніде. Ну, схожа на позолоту. Ну і що толку? 100 євро. А в інтернеті 102. Все і не хоче менше. Думаю, може би за 80-60, може би і віддала, але навряд чи. Не хочу. Коротше, це невигідно мені зовсім. Таке дрібнички, але ще раз перевірив, якби сам для себе. Тепер спокійний за ці вихідні, що я перевірив свої точки і тепер можна йти вже займатися іншими справами. Отже, друзі, огляд моїх речей, які я придбав на вечірній, як ви бачили, я би її назвав нічній барахолці, ну і вже денній. То є, звичайно, ризик свій, ви бачили на кадрах, місце таке мрачне, назвемо його, м'яко кажучи. М'яко. Більшість були людей в нетверезому стані, але не всі. Ну і цього разу вони були мирні, вони були такі любвіобільні, назвемо їх так. Отже, короткий огляд, що вдалося вицепити в ніч. Показую. Перше, чим я дуже якби задоволений і рахую, що ризикував я не просто так. Ось ця ручка. Почнемо зразу з козирів. Як ви бачите, ручка крос. Давай фокусуй. Американська ручка. Вони часто попадаються в позолоті, в золоті. Ця на даний момент в позолоті, але Але її стержень, як ви перо, має 14 карат золота. Ні, не хоче, не хоче. Має 14 карат золота і 585 проба. Я зроблю фото і вставлю сюди в відео, так буде краще. Ось так. Ручку взяв недорого. Ну, це хороші гроші, скажімо так. Клас. <clears throat> Ручки крос, так що якщо десь вам колись попадуться, майте на увазі, що вони є в позолоті, а є й золоті. Там потрібно розбиратися, дивитися уважно в інтернеті. Тут також вночі в другого купив, ну це ні, це тут випадково. Це не срібло. А ось срібний такий кулон, лотус з камінчиком, як бачите. Має клеймо 925 проба, срібла. Такий, не знаю, це потрібно дивитися, або ж брилянтик маленький, або, ну, навряд чи скло, скоріш за все. Ну, ось така цепочка. І ось така теж срібна підвіска. Має характерний звук. Чути, не чути. Надіюсь, буде чути. Теж тут є клейма на застіпці. Ну, на такому воно на чорній такій, як це назвати? Не знаю, що це навіть. Дріт такий, не дріт. Ось таке. За це дав, я не пам'ятаю, 3 євро чи що. Ну і ось таке гарне кілечко. Таке, здається, 2. 2 чи 3. Теж має клеймо, 925 проба. Срібло. Скоріш за все, це скло, але, ну, якби гарне, ні? Гарне, блистить гарно. Це ще я його не мив, не чистив, отак як в такому вигляді, як купив, вам показую. Долар, оцей долар, що вони мені його подарували. Справжній, здається, не знаю. Ну да, справжній. Не знаю. Ніякої цінності він, напевне, зараз тут немає в Іспанії. Що є? Я навіть не знаю, чи їх тут міняють десь чи ні. Не знаю, важко сказати. Тут як таких обмінників немає, як в Україні на кожному кроці. А, карту пам'яті теж пропонували фотоапарат. Я там десь на відео вставлю, я його крутив, вертів, але він не включається, такий подертий, то я забрав тільки карту пам'яті, пригодиться для якогось іншого. Ось це нічна закупка. Не знаю скільки. 10 євро помістився. Нормально, нормально. Поїхав вдень вже до інших. Купив перший раз <clears throat> ось таку з олива, має клеймо такий графин. Для чого він, я не знаю. Для молока, може, для чаю якогось. Хто знає, будь ласка, підкажіть, що для чого їх використовували тут в Іспанії чи в Європі. Не знаю. Ще я не розбирався.
Ось цей <clears throat> графин і ось цей годинничок Сейко. Жіночий, правда, але вінтажний, гарний. Дав я 5 євро за це. Нормально. Цей має майже кілограм олова. Олово, до речі, теж здають люди на метал. Але, ну, річ гарна, не знаю, я не буду здавати на метал. Краще хай дома буде. Годинник хтось мені з них подарував на п'яну голову. <laughs> Він ні про що, я не знаю, просто так кинув в кишеню, вже вам показую у відео, але там нічого цінного. Єдине, що можливо, ось ця одна перегородка, що тримає браслет. Сам браслет теж якийсь вже такий потертий, ні до чого, не знаю. Далі. Ніж такий купив. Це вже день було. Айтор, як ви знаєте, іспанська фірма, цінується, вона виготовляє ножі для військових також. Вони, до речі, не дешеві. У мене десь є. Колись зроблю огляд із цих іспанських ножів. Чекайте. Кому цікаво, у мене їх багато різних. І це. О, бачу. Зараз покажу вам. Блін, ні, це не він, це інший, це з іншого відео. Не знаю, де. Десь є. Покажу, зроблю великий огляд, так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Не скупіться. Далі буде. Багато, багато в мене ножів є, так що буду робити огляд вам. Не пам'ятаю скільки, 2 євро, здається. Не знаю. Він потріскану, має пластмаску. Не дуже його дорого можна буде продати, але вінтажна річ. За 20, може 15, може і продам. Ось такий гарний портсигар. Шкіряний, така м'якенька шкіра. І має тут якесь клеймо срібне. Якомусь дядику хтось колись дарував. Бачите, вже патину має цей метал. Я вже трішки його навіть протер. Ну, не сильно, потрібно його довести до ладу нормально. Фіксатор. Все працює. Клас. Дуже гарна і така якісний портсигар. От відчувається якість. Дорогий. Люблю портсигари, у мене вже їх є декілька. Якихось таких супер срібних, модних я ще не маю, але я в пошуку активному. Ось два з них. Зараз я вам покажу. Вони десь були на попередньому відео. Я чекаю, замовив з Аліекспресу резинки. Хочу сюди покласти резинки, щоб уже його продавати можна було з резинками. Тут теж тільки одна. Так що, ну, це металеві, але теж вінтажні, мають свою цінність.
Добре. Ну і таке взяв безкоштовно мені дали, такий тестер. Але я його провіряв, він не робить, не знаю, батарейки потрібно замінити чи що. Це для якісь підвіски, бачите, на цепочки, щось таке. Типу, у вигляді риби. Ну, фігня взагалі. Це безплатно також дали. Все, ось така невеличка закупка. Кому сподобалось, буду вдячний за коментар. Мені цікаво, я читаю всі коментарі. Коментуйте, діліться своїми враженнями, досвідом. Можливо, я бачу по переглядах, що багато людей мене дивляться з Іспанії, то мені цікаво, ви тільки спостерігаєте за цією темою, вам цікаво, чи можливо теж десь ходите. То якщо ходите, переходьте за посиланням в телеграм-канал, буде в першому закріпленому коментарі. І там обмінюємось фото, досвідом, якимось емоціями, ну і якби кожен день на зв'язку в телеграм-каналі.
Паралельно з цим запрошую підписатися на YouTube канал, підтримати україномовний контент за кордоном, залишити вподобайку і до нових зустрічей.